Ви думаєте, що саме найнебезпечніша річ в вашому житті – це комфорт. Ви думаєте, що саме небезпека вас вбиває? Ви помиляєтесь. Рутина, диванчик, серіальчики, коли ви сидите на одному місці, не змінюєте нічого в вашому житті, перебуваєте в тому ж самому вічному комфорті, повірте, вам стає ще гірше. Ця стабільність, цей комфорт, він поступово вбиває ваш потенціал, вбиває ваші мрії, тому що ви стоїте на місці. А я нагадую, ваша душа прийшла для того, щоб погратись в це життя. Ви не даєте цій умовно дитині погратись, і ця дитина стає сумною і вже не хоче з вами спілкуватись, ви впадаєте в тривожність. У людей, які грають в це життя, в них немає тривожності, в них є шалений азарт. Намагайтесь почути себе, що я хочу, чого хоче моя, наприклад, внутрішня дитина, чого хоче моя душа, як вам зручно це називати. Пропишіть собі маленькі кроки, які ви можете почати робити прямо зараз. Підписуйтесь, тут корисно.